Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора, нові акції з 14 по 20 жовтня. Приємного перегляду. Мило тверде косметичне 44, упаковка 5 штук по 70 грамів. Мило дитяче також 44 за 5 штук. Мило пінка 2 в 1 54 з ароматом кавуна та лохини. Мило з дозатором у двох ароматах 44 500 грамів упаковка. Мило дігтярне зі знижкою 10%, ціна 32 гривні. Крем-мило 1-літрове, аромати в асортименті, 10% знижки на нього, ціна 39. Мило з гліцерином зелене яблуко 4 штуки по 70 грамів 32 гривні. Б'янка. Аромат герань та удове дерево, чарівна флора, граната та ваніль 29. 200 грамове. Крем-мило рідке, персик авокадо, мед та молоко 42 гривні 1 літр. Дитячий шампунь-кондиціонер без сплутування, блиск та сяйво для волосся 39, 300 грамів. Шампунь чоловічий Head & Shoulders 189, 330 грамів. Мальва фарба для волосся 32 гривні. Авена 59. Набір спонжі для макіяжу та щіточка 77 гривень. Шейк Нектар гель для душу 2 аромати 44 400 грамів. Шампунь для фарбованого волосся, зволоження, блиск та захист кольору. Також є бальзам такої серії, ціна 84 гривні 400 грамів. Шампунь скраб для всіх типів волосся, глибоке очищення. І ще є безсульфатний шампунь для всіх типів волосся, ціна 74 гривні. Рідкі кристали для глибокого живлення кінчиків волосся 99. Упаковка 100 грамів. Кондиціонер Профікар, активний ріст 62 гривні 200 грамів. Шампунь для волосся від Профікар зволожує, захищає, надає сяйво волоссю, ціна 84 400 грамів. Шампунь для жирного волосся надає м'якість та шовковистість, 400 грамів упаковка, 74 гривні. Бальзам для всіх типів волосся безсиліконовий, полегшує розчісування та укладання.
Є ще бальзам для фарбованого волосся безсиліконовий, упаковка 200 грамів, ціна 74 гривні. Шампуні, кондиціонери для волосся 2 аромати, 1 кг 39. Зубна паста Colgate потрійна дія 32 гривні. Профілактична зубна паста оптимальне очищення 19. Зубна паста перлина 29, м'ятна свіжість та активний кальцій 125 грамів. Набір бритви для гоління Бік 3 штуки плюс 2 змінні насадки 124. Жіночий станок для гоління 39. Лезо станок для гоління плюс 4 змінні касети 77 гривень. Бритви одноразові 4 штуки 99. Дві бритви Венус 49. Зубна дитяча паста 24, 50 грамів. Тінт прозорий для губ 44. Віск для брів з аргановою олією 64. Маска для обличчя антивугрі 32 гривні. Набір спонжів одноразових 24. Упаковка 8 штук. Спонжі фігурні 49 за 2 штуки. Пензлик для макіяжу 19. Крем Нівеа 72 гривні. Крем піна для обличчя 74. М'яко та дбайливо очищує, заспокоює та знімає подразнення 150 грамів. Крем для рук Шейк Нектар 29. Набір пластирів 17 гривень. Блискітки для нігтів 17, 4 штуки. Пензлики двосторонні для манікюру 59. Наклейки для нігтів великий асортимент, є різні ціни і по 17, і по 9. Ось такий варіант за 9 квітковий. Об'ємний декор для нігтів 39. Гель-лаки по 39. 69 коштує гель для нарощування нігтів з поталлю. Ножиці 74. Такий варіант 88. Дзеркало кругле з LED-підсвіткою 219.
Рушники паперові Рута трьохшарові 2 рулони 64. Серветки паперові косметичні 150 штук 29. Сафі 27 гривень за 100 штук. Веллі запаска для унітазу, яблуко та квітковий аромат 9 гривень. Таблетки для очищення пральних машин 59 3 штуки. Капсули для прання Веллі 10 штук 79. Плямовивідник кисневий Сіла Оксі. Ціна 99 900 грамів. Відбілювач кисневий білі вітрила 200 грамовий 24. Мило господарське для прання та виведення плям 15 125 грамів. Господарське рідке мило від Веллі 37 1 літра. Засіб універсальний Onyx Turbo 64 1 кг. Веллі для миття унітазу 59 1 кг. Порошок для прання 1,5 кг 84 гривні. Дитячі вологі серветки Smile зволожують шкіру без спирту та силіконів 39 84 штуки. Упаковка дитячих серветок 120 штук, ціна 49 гривень. Засіб для миття посуду з ароматом лимону 1 літр, легке видалення забруднень, без фосфатів, ціна 24 гривні. Засіб для миття посуду 27 500 мл. Онікс 500 грамовий, 2 аромати 29. Сатін для миття дитячого посуду 37 550 грамів. Консерви для дорослих котів та дорослих собак 31 гривня. Вага 415 грамів. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарних та вдалих покупок.